Доброго дня підписникам та гостям каналу. На продаж такий Т-25. Та він в мене був на каналі, але вчора тут мене трошки нажарили за те, що нема цих противовесів. Ну, типа, знімає, ну, на фотках були, а тут вони приїхали, противовесів нема. Їх вже 2 місяці нема, ну, не знаю. Може, й моя вина. Але я ж кажу, це якби я задаток узяв, а потім познимав. Задатка я не брав, нічого. Ну, коротше, отакий Т-25. Отака комплектація, щоб не виникало знову проблем, питань. Іфи, як бачимо, вже нема. Така резина. Така кабіна. В принципі, тут дискусії по поводу кабіни, так це ціна без кабіни. Це можна здати в алюміній. З акумулятором теж, акумулятор слабий. Ну, а так, в принципі, він сухенький. Це ці крила є, ось я покажу. Це цей щиток оцей є. Що ж, о, всередині показати тут. Отака його. Як у 131-му ЗІЛу чи в 157-му. Тут більш нічого не продається в нас зараз ще ж. Ланос продамо твій, Саник? Ні, серйозно. Може, кого зацікавить.
Ти ще не знімаєш?
Знімаю. Я ж тебе не буду знімати, що ти боїшся? Ти що?
Я не боюсь.
Ухилянт чи що? Ні, серйозно, може, когось заінтересує.
Та не надо, хай я поки не Не надо.
А? Він ще не оприділився. Якого року? Саша? 2005. Так, ще є отака. Ось таке. Балка, брус, як воно правильно. І є ще у нас на продаж ось такі тормозні барабани передні. Один, вони нові. Ну, це ще трамплер, ну, я так поняв, нікому не нужен, він контактний. 2 3307 чи 4301, а 1 53. Так, що ще в нас? Що ще в нас? Це не продається, що нам ще загнать? Прицеп не продається. А, о, єсть у людини, я не можу його цей. А, о, до речі, ось о крила до Т-25.
Крила і ця. Зараз, зараз. Ось. І щиток ось цей. І крила. Подзвонив мені чоловік, хоче продати. Ну, це воно мені не по дорозі, я туди їхати не буду знімати. До таких дисків, дискової борони є батарея чи як. Ну, коротше, одна секція така. Мене кому цікаво. І ще він казав, циліндр з ПТС. Ну, прицеповський циліндр же в нього є. Ну, ще, ну, людина взяла в мене, є одоосний прицеп, сам, самоскид, 2,80 довжина і ширина 2 метри. Ну, в принципі, що? На цьому таке більше нема чого продавати. А, о, ще зниму розміри цього Т-25. Запитують. Вага його в районі 2 тонн, я не знаю, яка. Ось його ширина, довжина, висота. Оце його отакі розміри. Ну, на цьому будемо завершувати. Це бачок ось доповнительний, я так зразу, бо там на прицепі. Прицеп перероблений з ПТС. Циліндр ПТСовський, я так поняв, не вистачає мастила, то зробив чоловік отакий ось бачок. Так ось циліндр трошки слизить. А так, в принципі, ну, щоб такий він дуже, я ж його не мив, дуже з його текло. Це вчора запускали його, тут підкачували, тут трохи соляра. А так сухенький. Там он щось десь трошки мокре. Тут все помазане, не шатається. Все, ці два скати непогані, а ті два, звісно, слабі. Ну, така техніка. Ціна його 2200. Остальне, кого що зацікавило, пишем, дзвоним. Телефон я напишу під відео. Ну, на цьому все, до побачення.